Підстригла свою Сантоліну, а точніше стрижу. Ось була ось така. Вже вона відквітувала, були біленькі квіточки, зараз уже сухі, ну, практично сухі. Ось. І от зараз я отак її підстрижу. Ось уже скільки настригла цілу тачку. Вона потім гарно зазеленіє і за отака кулькою буде гарнюнька. А це вже, бачите, при... сама прищепилася, корінчики дала. І вже буде на осінь новий кущик. Буду відсаджувати. Вона потім зазеленіє, буде гарнюня. Її постійно треба стригти. Навесні стрижемо, щоб потім вона гарно, гарно зростала. І ось після квітування. Ну, буду далі продовжувати, бо в мене ще по садочку ще два кущики зростає, крім цих. Підстригла ерігерон, повністю зрізала всі квітоноси, і ось вона така буде стояти і зростати він такий буде. Ну, кулькою такою буде. Отак, зараз весь ерігерон так зріжу. Ось і о, мої гарнюні лілейнички. Ой, такі красунечки. Це в мене тут два кущики зростає. Ой, звіробій на... похилився на них. Вже такий здоровий. Обрізала частину цієї рути духмяної. Ось уже нарізала цілу тачку. І обрізаю шавлію. Подивіться, які стовбури. Оце відквітовує шавлія лікарська. І ми повністю, повністю обрізаємо, ну, залишаємо таку невелику кульку, і вона потім до осені вона знову наросте. І знову підуть пагони ось молодесенькі, і буде гарно стояти. Зараз вона, звичайно, не дуже привабливо буде виглядати, але потім наросте і буде добре. Бо навесні ні в, ні в якому разі не, ми не стрижемо. Тільки після цвітіння. Навесні вона тоді квітувати не буде. А зараз ось вона вже відквітувала. І оці всі стовбури ми зрізаємо. Ну, а цвіт я в цьому році не зрізала на просушку, ну, якось не встигла. Вона відквітувала, я тут то, то те, то те і забула. Ну, в мене ще з того року залишився. Ось, треба хоч, хоча б нарізати гісопа. Дивлюсь на просушку, треба обрізати гісоп. Ось. Джмелики, джмелики працюють над моїми лікарськими травками. Ось.
Краса. Ну, буду далі працювати. Все, обрізала свою шавлію. І ось таким кущиком поки буде зростати. І оці новенькі будуть відростати. Ой, вивільнила свою <laughs> тую. Туя Бробекс Тауер. Ось така туя. Я її не стрижу, вона сама себе формує. Ось така вона цікава. Вже величенька. А зростає, мабуть, з двадцять першого року або з двадцятого. Десь так, бо я вже не пам'ятаю. Вже давненько. Яка гарна лохина у нас. Ось такі ягідки. Вже куштуємо. Смачненька. Це перша лохина Blue Gold, яка оце така рання. Потім іде ось Blue Crop. Тут багато померзло, і вона не така крупна. Ну і далі отак. Ось теж, до, до речі, треба спробувати. Це река. М, солодка. Доволі солодка така. М, достигаю. Ну, тут саме найбільше. На Blue Gold саме більше її. Замінили свою тепличку, агроволокно зняли і поцепили зверху, накрили отакою сіткою захисною, зеленою, щоб не так горіло. Тут огурчики наші, огірочки. Ось такі. Ой, не видно. Ось такі огірочки висять. Бачите, вчора зібрала практично відерце. На вечір знову буду, мабуть, збирати. Перець. Помідори вже такі повимахували великі ось. Але ще зелені. Перець великий вимахав, бо я його підживлювала тут все, підливала зеленим добривом. Нехай зростає. А це в мене тут магонія зростає, я вже її вам показувала. Гарне таке листя блискуче. І ось зараз рву бур'ян, коли дивлюся. Ось такий малесенький кущик. Манюсінький отакий відросток. Чи посіявся, не знаю, таке малесеньке.
Оце вже буду відсаджувати звідсіля. Я не знала, що вона сіється. Ось вам показую. Бо ніде вона не прикопана. Це гілочка ось. Тут нічого нема, тільки бур'ян. Це треба прибираю. Це хожу зараз полю. Ось. Ось така магонія. Малесенька виросла. Ось подивіться, яка гарна ехінацея. Як вона букетом тут. Ну, звичайно, як же ж без бронзівки. Ось і бронзівка тут, як тут. Так її вже багато. Це збираю і топлю. Тільки так з однеї можна ізбавитися, бо вона ну, шкодить моїм квітам тільки. Вони швидко відквітають і оце, бачите, ще багато-багато буде пуп'янків, і вона ось квітувати буде. Гарна така. І навіть сюди посіялася. Через доріжку ось теж посіялась. І ромашка тут біля неї. А це мій пухироплідник, який я буду стригти. Третій поверх. Я вже трішки обрізала його. І ось залишила. Буду вистригати. Бачите, як він пішов. Мені цікаво, наскільки він підніметься. Вже тут я прищіпувала і оце вже вимахала. Треба прищіпувати, щоб кущився. А тут букет ромашок. Ось такий букет, такі простенькі, звичайні ромашки. Зараз ранок, та ще й пасмурно. Це квітує в мене герцогиня Крістіана. Ось така трояндочка. І я вирішила підживити їх. Чистим листом <clears throat> розбавила, розчинила добриво. І ось гарненько пролью по листу. Вони і так чистенькі, але іще і підживлю їх. І ось ще одна графиня Діана, красуня. Теж всі підживлю. Гарна. І кожна квітка по-своєму. Вже виріс кущ великий.
Пізно в цьому році троянди квітують, але нехай. Головне, що квітують. Головне, що квітують. Він мороз підморозив їх. І ось гарна троянда. Блакитна моя хосточка, як гарно квітує. В неї невеликі квітоноси. І подивіться, як вона зверху, як шапочка така. Ось така блакитна, гарнесенька хосточка біля кіпарисовика. Пелцблю. Кіпарисовик Пелцблю. Ще одна моя красуня. Ось витка троянда. Ось така. Бачите, базальний пагін я вже показувала якось. Бачите, який він товстий, товстий, товстий. Ось, бачите, і виліз аж <laughs> наверх. Ми його підстригли. І ось тепер така красуня наверху. Метра три, мабуть, їй. Ось така. Вже, бачите, повністю розцвів іберіс Амбрела. Це мені Надійка підсказала з каналу Мрії Надії, як він називається. Красунчик. То я вам показувала, тільки-тільки починав розцвітати, а вже, бачите, який красунчик. Вирощений з насіння. І от один кущик, тільки зовсім один. Ну, нехай росте. Вже пора зрізати на просушку материнку. Орігано, де як тільки її не називають. Ось, вже пора. Буду зараз зрізати, і найкраще зрізати її вранці. Зараз ранок. Ось зріжу і буду сушити.
Відкрилися перші квіточки лілеї. Ось яка красунечка. І з одної сторони, і з другої. Ось така красуня. Коли заквітує вся, буде гарнюня.
Фуксія вся теж, гляньте. Ой, боюсь дотрогатися, щоб не завадити. Ось яка красуня теж квітує. Прийшлося змінити горщики. Один оцей стояв внизу, бачу, що він прямо на землі лежить, і прийшлося його, бачите, печеться на сонці. І змінити пеларгонію туди поставила, а фуксії ось наверх, наверх. Одна відквітає, друга заквітає. Ось яка гарна. Прям ось ці сухі скидуємо. Може, відквітають. Лаванда заквітла. Ось така у мене лаванда. Продовжує квітувати моя Full Moon, але в цьому році вона якось не така, як раніше. Ну, в тому році набагато вона пишніше така була. Можливо, що в цьому році вона підмерзла багато, ну, на початку весни. І цвітіння зараз не таке. Цвіте, да, але не таке пишне, як хотілося би. Ну, буде цвісти, вона довго цвіте. Вже неодноразово обрізала. Ну, ці старі обрізаю до п'ятилисника, ось отак. Оце зрізаю. А далі вона знову-знову випускає свої ось такі пуп'янки і знову цвіте. Ну, красуня. Красуня, все рівно красуня. Ще одна у мене є трояндочка. Я її декілька разів пересаджувала, вона то біля будинку зростала, ну, виглядала дуже так, не, не дуже гарно. Є, ну, не подобалось їй там місце, посадила її біля Анабель своєї. <laughs> Що ви думаєте? Ну, Анабель почала розростатися, і троянді, ну, зовсім не було місця, і вона виходить під ту Анабель, ну, теж погано виглядала. І я навесні знову її сюди пересадила ближче. Тут у мене зростала хризантема. Хризантему я прибрала, тому що, ну, вона мені не подобалася. І на це місце посадила цю трояндочку. І дивлюся, непогано. Непогано пішла квітувати, так гарнесенька. Я її підживила, так що будемо зростати тут. Перша квіточка платікадона відкрилася. Буде багато-багато квіточок, але трішки пізніше.
Ну і Анабель. Анабель тут у мене. У мене декілька кущиків цього Анабель. Це відсаджена від тієї, ось там Анабель. І біля ставка ось там <laughs> теж погано видно. Ось тут. Лапчатка гарно квітує. Вже почала так гарненько квітувати. А Анабель теж навесні дуже підмерзла, і вона зараз тільки нарощує, нарощує свої квіточки. Ось. Ну, нічого, буде, буде квітувати. Бачите, багато ще пуп'янків. Так що будемо цвісти. Ось, підстригла вже свій. Ой, та вчора, вчора підстригла. Ой, щас підійду. Ось пухіроплідник. Ну і залишила чубчик йому ж зверху. Вже ж буде третій поверх. <laughs> Ось тут буде третій поверх. Сподіваюсь, буде гарно. Ось так. Почав вже квітувати деревій. Отакий рожевий. Колір мені дуже подобається, ніжний такий. Але ще він не повністю розквіт. Такий високий, високий. А анемона все ніяк не, роз, не розквітує. Ну, зате така гарна буде. Такі квітоноси дала два. Да. Ні, три. Три, один менший. Менший трішки. Ну, заквітує, потім покажу. І почала астільбочка. Ось така ніжна, ніжна така кремова. Ой, не бачу, ось так. Ніжна кремова астільба. Така. Це не біла, вона такий, я навіть не знаю, як і сказати. Ну, кремовий, <laughs> одним словом, кремовий. Такий. Ось така. Ще не повністю розцвіла. Це ж потім, як розцвіте повністю, покажу. Ось так виглядає. А стільба, яку я в тому році купувала в садовому центрі, щось вона в цьому році така малесенька зовсім. Це стільба Аренса Фанал. Фанал. Ось така стільба. Ну, можливо, поки нарощує кущик, то вона ще така малесенька, але, ну, сподіваємося, виросте, <laughs> буде гарна.
Порізала дрібненько свою душицю, ось так. І нехай сушиться.
Багатенько зрізала. Ось іще треба перерізати. Це зібрала сьогодні вранці агрус. Буду мохіто закривати. Компот такий з м'ятою. Дуже мені подобається. Тільки з агрусом, бо якось робила з полуницею, мені не сподобався. Такий прілий запах у мені, ну так, здається, як мені, то не сподобався. А ось з агрусом дуже сподобався, так що буду завтра закривати. Вже в квартиру одвезу, щоб з банками не тягатися. Ось. Буде, будемо готувати сьогодні компот з агрусу. Називається мохіто. Ось зірвала м'яту, помила, вимила. Це піде в компот. А це гісоп. Порізала, сохне. Ось. А це ось треба промити агрус гарно промиваємо. І зараз в баночки це все. А тим часом водичка на газу. Ось поставила водичку, нехай зараз туди цукор піде. На кожну банку склянка двісті грамова, двісті, ну, двісті п'ятдесят двісті грамова склянка цукру. І на три банки, я три банки буду закривати, то ще добавлю ще півстакана. На всі три банки ще півстакана цукру. Ну, можливо, там цукор не, не такий солодкий, то і сам же ж агрус кислуватий. Ось, то буду додавати ще, щоб солодіще було. <laughs> Ти чоловік у мене солодкий любить. Кожну баночку я ось залила кип'ятком, щоб вона пропарилася. Це зараз зілью і буду засипати. Ось такий у мене стакан граньоний. Тримаю два стаканчика, один сто грамовий, а другий оце двісті грамовий для консервації, щоб знати мір, мірки, <laughs> вже по таким міркам привикла. І ось висипаю отаких три з половиною стакани сюди. Можна навіть і більше. Ну, хто як любить, хто який солодкий, не солодкий. Взагалі я стакан сиплю на банку, а цей раз просто більше, щоб солодіше було.
Насипаємо в банки одну третю банки агрусом, потім отак м'яту порізали такими, ну, невеличкими такими гілочками. Ось. І заливаємо зараз сиропом, вже сироп закипів, буду заливати. Ось я вже позаливала свої баночки сиропом і закатала, закрутила. І зверху ось так накрию
Щоб до повного вистигання в теплі. І ось так доходило воно так гарненько. Ще залишилась у мене тут агрус залишився. І я ось обрізаю ці хвостики. І ось так пообрізала, і кропітка робота. Добре, що небагато залишилося. Я хочу засипати цукром потім і зварити трішки варення. Небагато, оце трішки зварю. А ще ж агрус є на, на дачі. Ой, я не знаю, що з ним буду робити. І компоту вже мені вистачить, бо не хочу багато робити, тому що в кладовище є, і ну нащо його, щоб воно стояло. Краще потрішки обновляти, да і все. Ось. Ось так. Буду далі продовжувати. А вам всього доброго, мирного неба. Бережіть себе, всіх обіймаю. Ви в мене самі найкращі.